Малята, до нас у гості завітали клоуни Бім та Бом. У Біма м'який характер, він такий кругленький, товстенький, і його ім'я починається на м'який приголосний Б. А у Бома твердий, вольовий характер, і його ім'я починається з твердого приголосного звука Б. Бім і Бом дуже люблять гратися м'ячами. Бім любить гратися з м'ячами, з картинками, в назвах яких є перший звук Л, м'який, а Бом, в назвах яких перший звук Л, твердий. Давайте їм допоможемо. Які м'ячі ми обрали для Біма, що на картинках? Давайте себе перевіримо. Правильно, на картинках літак, ліжко, лійка. А які м'ячики ви обрали Бому? Що там на картинках? Ластівка, лев, ложка, лимон. Правильно. Для клоунів приготували ціле блюдо овочів та фруктів. Але Бім любить овочі і фрукти, в назвах яких зустрічаються м'які приголосні звуки, а Бом ті, в назвах яких зустрічаються тільки тверді приголосні звуки. Давайте себе перевіримо. Що ж ми поклали у кошик для Біма? Картопля, помідор, цибуля, квасоля, буряк. Правильно, діти. А які овочі і фрукти у кошику Бома? Давайте себе перевіримо. Капуста, банан, ананас, груша, морква. Правильно ви впоралися із завданням. Погляньте уважно на картинку і оберіть меблі для Біма і Бома. Бім любить меблі, у назвах яких є м'які приголосні звуки, а Бом любить меблі, у назвах яких зустрічаються тверді приголосні звуки. Знайдіть їх, будь ласка. Давайте завітаємо у кімнату до Біма і перевіримо себе, які меблі ми там побачимо.
Ліжко, стіл, стілець, крісло. Але ще наш Бім любить квіти. А які ж меблі ми обрали для Бома? У нього в кімнаті стоїть шафа, полка, комод, диван, а на підлозі килим. Правильно ви впорались, малята, із завданням. Я сподіваюсь, що клоунам дуже сподобалося з нами гратися. До побачення!